Зараз зосередимось на польських протестувальниках, тому що вони розблокували всі пункти пропуску на кордоні з Україною. Про це повідомляють у Міністерстві агрополітики і зазначають, що міністерства продовжуватимуть утримувати зв'язок. Сторони домовилися, що будуть щомісяця обмінюватися цифрами там стосовно транзиту сільськогосподарської продукції, і це потрібно, щоб ситуацію контролювати.
Тарас Качка із нами, це заступник міністра економіки України. Пане Тарасе, здрастуйте.
Наші вітання.
Доброго дня.
А можете пояснити, як це так уряд польський казав, що вони не впливають на тих протестувальників, які довший час блокували польські кордони, а тепер виявилося, що після того, як робочі групи почали спілкуватися і ретельно домовилися, в принципі, вони розблокували. То все ж таки є важелі впливу на польських протестувальників, чи як?
Ну, звичайно, тобто, коли важелі впливу не обов'язково мають бути адміністративними у вигляді якихось заборон, і це можуть бути і абсолютно нормальна розмова і діалог з виробниками, трейдерами, з усіма учасниками ринку польського. Це те, що ми започаткували, коли зрозуміли, що діалог між урядами, він не сприймається там польськими асоціаціями, польськими виробниками. Як ви пам'ятаєте, 27 березня в нас була велика дискусія за участю українських асоціацій, польських асоціацій в присутності обох міністрів сільського господарства. Я теж мав нагоду брати участь в цих дискусіях, де, власне, через діалог міністерств і асоціацій ми змогли донести правдивість наших тверджень щодо того, що ми не створюємо проблем для польських фермерів. І, зрештою, це таке послання, воно прониклося в польському фермерському середовищі. Плюс до того всього треба розуміти, що в Брюсселі були прийняті рішення щодо там додаткової підтримки для польських фермерів. Відповідно, більшість їх вимог була задоволена, а практична шкода від блокування кордону була більше, власне, на польському боці. І тому, я думаю, що всередині польського бізнес-середовища теж велася велика робота з приводу того, що фермери, які блокують кордон, вони створюють багато проблем для польських компаній. І тому всі ці чинники призвели до того, що, зрештою, кордон розблоковано завдяки зусиллям щодо діалогу, щодо правильного акцентування, що насправді треба більше розбиратися в ситуації. Тому ми продовжуємо діалог, про що говорить міністр аграрної політики, що і далі продовжується робота щодо обміну інформацією щодо транзиту, щодо окремих ринків, там по ягодах, по цукру, по інших товарах, які названі польською стороною як чутливі. Ми готові до цього діалогу, і ми вважаємо, що далі маємо спільно працювати над тим, щоб спрощувати торгівлю, тому що далі на територію Польщі не експортуються 4 зернових товари через нашу фактичну систему ліцензування, але також Польща ще досі зберігає заборону на низку товарів не Промислового значення, це шроти, які використовуються як корм для тваринництва, які Україна достатньо багато експортує, тому нам далі є над чим працювати з польськими колегами, щоб нормалізувати відносини в аграрній сфері.
Пане Тарасе, а що з практичною шкодою України? Я маю на увазі, який от розмір нашої економічної вигоди так в перспективі вивільнився з розблокуванням цих кордонів?
Це постійна теза, я її повторюю для того, щоб ми чітко розуміли, що блокування кордону фермерами, польського кордону, україно-польського кордону фермерами завдавало шкоди не українському аграрному експорту, який останні місяці більше завдяки в експорту через морські шляхи, і ми бачимо, що темп достатньо високий. А більша шкода завдавалася і завдається, власне, промисловим українським виробникам, які виробляють продукцію, яка має бути постачатися вчасно, та от just on time, так як, наприклад, виробники склотари, виробники меблів, виробники запчастин для автомобілів. Багато цих виробників знаходяться на території Західної України і мають контракти з європейськими компаніями, і ці контракти вимагають, щоб цей товар постачався конкретно через 5 днів, конкретно через 3 дні, на таку-то адресу, в такому-то обсязі. І, власне, непередбачуваність роботи кордону призводила до того, що такі контракти зривалися і не укладалися нові. Тому, відповідно, цей негативний вплив, він становить насправді сотні мільйонів доларів, якщо ми беремо до уваги ще час, ну, ще протести перевізників польських, тобто досить тривалий час блокувався кордон. Тому ми сподіваємось, що злагоджена нормальна робота кордону в інтересах і польської економіки, і української економіки. Аграрні питання ми врегулюємо, але нам потрібно розвивати промислову торгівлю в обидва боки. Україна також потребує постачань багато великої кількості продукції, і це і відкритий кордон теж потрібен не лише для експорту, а й для імпорту, і для нормального розвитку економіки України і Польщі.